Під час бою емоції трохи інші, і я хотів просто знести його. Я бив по животу, думав, десь зараз сяде. Після бою говорив з ним, він сказав, що в третьому раунді я попав, і він сказав, думав, що зараз, типу, доб'ю його.
Я впевнений, що в майбутньому, там за якийсь рік-півтора, кожен з тих, хто тут сидить, буде боксірувати за якийсь титул і завозити пояси у Львів. Боксер, який не говорить, норм чи стрьом?
Норм.
Друзі, всім вітання. Сьогодні в нас цікавий особливий випуск. Боксери промоутерської компанії K.O.promotion Роман Гавриляк, Дмитро Куля і Володимир Сайдак. Привітайтеся зі всіма, пацани, бо ви всі дуже, дуже серйозні.
Всім привіт.
<clears throat> Ну, розказуйте, так як в останніх, напевно, почнемо з Володимира. Де ти взагалі пропав?
Та трошки віддихав, відпочивав собі, набирався сил, виправляв помилки, буду вертатися.
Тому що вже твої фани мене питають, коли побачать твій бій.
Скоро побачите. Скоро все буде.
Коли в тебе бій, Володь, розкажи.
17 травня в мене буде бій
В Києві?
в Києві там.
Ти готовий?
На всі 100%.
Краще, ніж всі попередні рази?
Звісно.
Добре. Дім, розкажи враження після свого останнього поєдинку.
Враження чудові. Перший раз пройшов дистанцію 6 раундів. Мені сподобалось, дихалось теж супер. Я отримав реально задоволення від цього поєдинку. Далі тільки більше натхнення, більше працювати. Ну, все чудово.
А скажи, от по самому супернику, так? Я не маю на увазі за твою аматорську кар'єру, от по професійному. Це був твій третій поєдинок, правильно?
Так.
Самий сильний був суперник?
З тих двох попередніх, та, він самий сильний був. Відчулося, що він досвідчений, діяв в ринзі більш так розумно, зважено, да. І відчулося.
Ну, а як от був шанс там в останньому раунді, ти його трохи качнув, якби було 8 раундів, як думаєш, ти би пройшов дистанцію?
Да, пройшов би, я відчував, що ще запас сил був. І навіть в шостому раунді, то, що я його заціпив, міг допрацювати, то вже ми з тренером говорили, поварювали, міг реально закінчити достроково. Не допрацював.
Ти так само готуєшся до 17.05?
Так.
Покажеш якийсь яскравий бок, ні?
Так і хочеться, так. Да.
Роман, ну тепер ми до тебе на цей, на десерт, так.
Дійшли.
Розкажи, будь ласка, бо дуже багато, насправді, львів'ян за тебе вболівають, не тільки львів'ян, тобто дуже багато людей говорять про твоє перспективне майбутнє. Розкажи, будь ласка, по твоєму попередньому бою, крайньому бою, що можеш сказати?
Ну, можу сказати, що суперник був хороший. Я, може, робив трохи не ту роботу, яку мав, треба було більше сипати ударами. Я щось так якось мені воно захотілося його прибити, знаєте, десь чітко так йому попасти. А він такий пацан мощний, крепкий. В порівнянні з тими всіма, що в мене було до того, ну він такий міцний, не падаючи там.
Не падаючи.
І, ну, цікаво, останні раунди трохи я так відчув, десь раунд п'ятий, трохи такий упадок сил мінімальний, але якось відпочив, і шостий раунд ще вийшов і відбоксував.
А скажи мені, будь ласка, от це в тебе був перший раз 6 раундів чи ні? Ні,
Ні, я боксував ще в Малевичі 6 раундів.
а ти всю дистанцію пройшов?
Всю дистанцію. Та. Ну, там легший бій був, там я так на дистанції просто, а тут трохи брав ініціативу в свої руки.
А по відчуттям пройшов би ще, додав би ще 2 раунди чи ні?
Ну, та, якщо треба було би пройшов, та було би нелегко, може, якось, може, друге дихання би відкрилось. Ну, той поєдинок перед тим легше пройшов мені, бо менше ударів бив. А оцей такий трохи важчий був.
Ну, у нас тут так виходить, що ви один напроти одного з нулями сидите, а Володя розбавив свій рейтинг одиничкою, так? Скажи, будь ласка, як будеш закривати ту нічию?
Закривати треба тільки перемогою.
А що, до речі, от по тому останнього бою ми так тоді і не переговорили. Що ти от, ну що так тоді сталося? Можеш, пам'ятаєш його, чи то вже пройшло забагато часу?
Ну, та, звісно, пам'ятаю. Я не підстроївся до суперника, мені якось було незручно з ним боксірувати. І так бій якось не пішов мені. Може, треба було більше трошки йти, ламати, ну, вийшло як вийшло, слава Богу, що так.
Ні, та добре, що нічия. А скажи мені по вазі, ти зараз все ж таки на якій вазі зупинився? Бо ти ж тоді щось там перейшов, чуть та, трошки більше набрав.
Ну, 69,9, а так як і лише та.
Так же і лишається. Тобто ти готовий, обіцяєш всім, що ти готовий, порвеш свого суперника.
Та, обов'язково. Та, дай Бог.
Дімка, що ви змінили з тренером по кемпу? Тож, в принципі, дивись, тебе тільки був бій, і ти зараз знову, ну, як і в Романа, да? Чи не перефорсуєте? Все на контролі?
Все на контролі. Практично нічого не змінилося, працюємо. Ми після поєдинку навіть не відключались, зразу почали працювати. Зараз техніка, так само над нею працюємо, над фізичною витривалістю. Все в процесі.
Ромчику, ти що?
Також не відпочивав, відпочив буквально 2 дня і вернувся в зал. Ми мали боксувати зараз у Львові, в нас такий турнір, але тренер сказав, дамо паузу, не будемо боксувати. Підготуємося відповідально вже до професійного бою. І що, працюємо над моєю вічною помилкою кількістю ударів. Тренер мене довбить, довбить, ми то робимо, робимо, весь час стараємося. Вроді розумію, що треба, а десь в бою воно мені трохи, але я вже так, ну, буду старатися бити більше.
Ні, ну от ми теж передивлялися насправді твій бій, тобто я от не знаю, після того вечора всіх передивлявся, там і Дімин 3 рази дивився, і твій, і Грицєва, і Цюри передивлявся, так? Ну от реально було прям видно, що ти от максимально заряджався фактично в кожний удар, ти іменно бив його на максимум, не було в тебе па-па-па, бим!
Та. Та, і тренери мені в перервах говорили за це.
А я не знаю, ну, зараз я коли спокійно вже все розумію, а от під час бою емоції трохи інші, і я хотів просто знести його. Я бив по животу, думав, десь зараз сяде. Після бою говорив з ним, він сказав, що в третьому раунді я попав, і він сказав, думав, що зараз, типу, доб'ю його, але каже, я тоді десь не замітив, не взяв ініціативу і трохи відпустив його.
Ну, ти після того, після бою сказав, що в нього в пресі якась металева пластина.
Та, я не знаю, ну, знаєте, рукавиці вісьмерки, вони тоненькі, маленькі, я бив, ну, чітко по ребрах, чуваку нічого, типу, він тримав, <laughs> не знаю.
Але бачите, плюси в тому, що, в принципі, всі, от з ким ми спілкувалися, сказали, що це був такий самий яскравий вечір, що такі були самі потужні поєдинки. Ну, реально, причому у всіх, що Діма гарно відбоксирував з Головащенко, не паче, що Головащенко минулого разу виграв в непростого суперника.
Отримав, та. Апсет такий був трохи.
Ну, і в тебе, якщо зараз, дасть Бог, все пройде по сценарію, то ти вже будеш після Києва, після поєдинку когось викликати, ні?
Та дай Бог, знаєте, я вже викликав, просто, ну, дуже важко з суперниками підібрати, знаєте, то так здається, що легко. Ну, в мене перед цим боєм змінилось буквально, ну, десь 4 суперника. Роман Романович шукав мені, дякуємо, що він знайшов. Ну, і, знаєте, легше, коли ти знаєш, до кого готуватися. А коли отак весь час міняється, міняється, ну, це важко, знаєте.
Ну, але тут ще зараз і така ситуація, що, скажімо, ви набираєте, та Вова мав там невелику паузу, ви набираєте, ну і тут, напевно, не кожен хоче з вами ще й боксірувати, тому що розуміє, що ви теж непрості абсолютно хлопці, ну.
Набираємо обороти, та, напевно, ну, так якось
Ну, а що це, і, можливо, будемо щось пробувати якихось закордонних суперників?
Так, було б цікаво.
було, та.
Отой от суперник, що боксірував з Цюрою тоді в Малевичі, коли був головний бій.
Угу.
Я думаю, що під Дмитра було би цікаво, ні?
Був би цікавий бій.
Стягнув би Дімон
Стягнув би. Готуємося.
на 12 раундів.
<laughs> За пояс чемпіона світу.
Трошки зарано на 12.
Друзі, але насправді реально класно, що такі молоді перспективні хлопці є в нашому славетному місті Львові, що вони тренуються, що вони ростуть, з кожним боєм ростуть, ми це бачимо, додають. І реально я впевнений, що в майбутньому, там за якийсь рік-півтора, кожен з тих, хто тут сидить, буде боксірувати за якийсь титул і завозити пояси у Львів, тому що ми планували того разу завести два пояса, ну, получився тільки один, але все одно ми змінили вже ту традицію, скажімо, не традицію, якусь таку тенденцію, що після того, як Андрій Миколайович завоював свій титул, більше ніхто з наших львівських нічого не завойовував. Тому ми, скажімо, поламали це і бачу, що ви всі горите, наші всі глядачі так само за вас вболівають. І реально класно, тому що, ну, серйозно, це не то, що я там з Вови його підмахую. От і люди, які були на першому бою, ти знаєш, там є в нас серйозні твої поціновувачі твого боксу і питаються, де ти пропав, коли ти будеш боксірувати. І це насправді круто, тому що мені здається, що з кожним боєм вас вже більше пізнають.
Я не говорю за ту вашу банду, яку ви постійно фотографуєтесь, то там 20 чоловік, вже 100. <laughs> А як, до речі, от після того, ну, от ваше життя після от вже на сьогодні трошки десь змінилось щось? Чи ну, от після такої вже, скажімо, кар'єри, ну, ви вже почали, розпочали і вже дійшли, там навіть пару кроків зробили вперед по своїй боксерській кар'єрі. Щось вже змінилося чи ні? От молоді навіть боксери, як на вас по-іншому дивляться, ви вже для них стали якимось прикладом. Як це відбувається?
Ну, цікаво взагалі, нема ж такого рівня, що ми там вийшли, ну, не зрозуміло на який, знаєте, ми ж поки так,
Ні, ну але от іменно аматори, з якими ви боксируєте в клубі, от як, ну, як у вас зараз та ситуація відбувається?
ну, цікава ситуація, знаєте, от навіть там буває, що от я був на зборах в Тисовці, малі хлопці підійшли, сфоткатись попросили, типу, зі мною, ну, мені мінімальне щось,
<laughs> От.
Автографи після бою беруть.
автограф після бою, та.
Ну і клас, ні, таке от моральне, правда, задоволення.
Цікаво, та вчителі зі школи пишуть мені, які там, знаєте, я в школі не був дуже там відмінником, а там казали, що я взагалі, а зараз пишуть мені, Ромчик молодець, там, знаєте, от таке от, ну, мінімальне щось вже є. Звісно, є до чого рости, весь час розвиватися, але вже якось так
А в тебе, Дімон, що?
Все так само. Так само. Відчувається, що так, фоткається, видно, що молодше покоління, так, знаєте, ніби трохи є авторитетом для них, так, вони так само беруть приклад якийсь.
Фоткаються трохи? Тянеться.
Це супер.
Друзі, ну скоро автографи, якщо що, пишіть. Ми все організуємо. <laughs> Фотосесію, та.
забронюємо.
Ну що, пацани, обіцяєте, що рухаємося вперед. Дивіться, то дуже багато людей дивляться.
Обов'язково.
Вова, має бути нокаут. Ти мусиш реабілітуватись за свою відсутність.
100%.
Все, пацани, слава Україні!
Героям слава.
Ну що, тепер ми починаємо другий блок нашої розмови з боксерами компанії K.O.promotion. У нас зараз з Романом Романовичем буде стояти надзвичайно важка задача, тому що це два перспективних бійця. В рингі показують дуже серйозний якісний бокс, але трошки є проблема їх розговорити. Тому ви нам будете трошки допомагати. Романович, ти давай так, ти з ким?
Починати?
Хто в твоїй команді? Хто кого переговорить? Та як Коля...
Я хочу Женю переговорювати.
А типа ми з Женєю, а ви двоє.
Ви двоє, ми двоє.
Ну давай.
Супер, давай.
А граємо норм чи стрьом?
Давай. Давай, задавайте ви перше питання, ми друге.
Давай. Давай, перше. Боксер, який не говорить, норм чи стрьом?
Норм.
<laughs> Давай, Романович, тепер ти.
Давайте, ну, давайте серйозно, ну, посерйозні питання.
Серйозно, давай.
Стояти на спарних 10-унцових рукавицях.
Стрьом.
Все.
Норм.
<laughs>
Шутка. Добре, дивіться, пацани, давайте так. <clears throat> Останні в нас якраз тих два, не просто так ми зробили такий, скажімо так, колаборацію таку, та.
Колаборацію.
Тих два наших боксери Євген Розлуцький і Микола Халос приймали участь останній раз від Еспада Промоушен, так? Після того вони не боксірували. Микола, розкажи по своєму останньому бою.
Я дуже радий, що в мене вийшло взяти участь в бою в мене в рідній області, тому що я сам із Закарпаття.
Угу.
І радий, що вже третя перемога поспіль. Хочу рухатись далі в тому ж.
Щоб це не закінчилось, то треба до матчмейкера звертатися.
Та. Ну, і в цілому я задоволений, бій пройшов прекрасно. Далі рухатись, перемагати ще сильніших бійців і поки що на цьому план закінчується.
Роман Романович,
Мені сподобалося, що там в Ужгороді, коли Коля боксірив, що там приїхали все Закарпаття за Колю, то все, от повністю все, Мукачево, Нижні Ворота, все, цілий Ужгород там в Колі, ти бачиш, скільки там в Колі було група підтримки?
мільйон людей. Так, там група підтримка була ненормальна.
Я взагалі задумався, що може нам не у Львові проводити вечора, а в Ужгороді.
Але я тобі хочу сказати, що в нас до того часу по нашим львівським боксерам найсерйозніша, найпотужніша, найактивніша підтримка – це мама Романа Гавриляка і мама Володимира Савайди, але Ужгород переплюнув. Вони так кричали, що я думав, що я оглохну просто.
Якщо б все Закарпаття приїхало сюди до нас на Емблі, наприклад, ну то можна було б колонки не ставити ніякі. Звук мінусуємо.
Євген, ми підбираємося поступово до тебе.
Якщо ми... Да.
Роман Романович, запитайте щось нашого проспекту.
Хоч, Жень, розкажи в двох словах, як проходить твоя підготовка. В тебе є два тренера, хто за який відповідає, хто за що відповідає і кого ти більше прислуховуєшся? Чи
Та два тренера за бокс відповідають і один за фізпідготовку, там троє.
То в нього три тренери.
Три, та, Сардуша. Та все добре, пройшла цикл, цей силовий цикл, зараз переходимо більше на бокс. І все, готуємося сфокусовано, зосереджено, рухаємося вперед.
А скажи по останньому своєму поєдинку, по Ужгороду.
по Ужгороду?
Ми питаємося, в нас до тебе дуже багато питань по Ужгороду.
Вийшла нічия. Противник був серйозний. Мав зустрітися з ним ще 8 лютого, через хворобу злетів з бою. Скільки було? 2 тижні на відновлення, зразу почала знову підготовка. Той же самий противник на Ужгороді був. І так вийшло, що в кінці вже перед боєм теж захворів, але вже думаю, вже не можна злітати з нього, треба боксувати так. Та й трошки там з температурою було, але нічого, так вийшло.
Та хвороба трошки дала своє, мені здається.
Ну, от хвороба дала та своє.
Ну, ти би хотів з ним ще раз побоксувати, чи тобі вже теж як для тебе пройдений етап?
Реванш.
Та можна реванш вже, як тренера скажуть.
Ну, а добре, скажи, будь ласка, зараз от до Києва в тебе ти готовий, все чітко?
Так, ну, готуємося.
З ким би ти хотів в Києві побоксувати? Я знаю, що є три варіанти.
Даже не знаю.
Я знаю, що є три.
Та.
<laughs>
Женя, на жаль, всі тих три варіанти злетіли.
Ну, та я чув. Два противника такі похожі стилі мають, третій, ну, трошки відрізняється від них, а так то я готовий з любим боксувати.
Але ми попередньо от розмовляли з Кулею і говорили про те, що той суперник, який боксірував тоді з Цюрою, був головний бій вечора. Ну якраз, та, тобто от один підходить, і я думаю, що другий, то, ну так як Дмитро Куля вже з Гуровим боксірував, то тоді, можливо, просто Євген з ним побоксірує, якщо той, звісно, погодиться.
Папляускас, литовець. Ну, можна говорити, Гуров там в 69 боксірує. Я чув, що взагалі він казав, що в 67 буде, хоче переходити. Але, ну,
Та він там зараз на кулачці теж боксірував, ти бачив?
він всюди боксирує.
Він всюди, так, він всюди.
Всюди боксирує. Всі види спорту. Ну, але, до речі, Папляускас, ну, це гідний суперник. І як і для Жені, як і для Дімона, він покаже бокс.
Гідний, як для Дмитра, да.
Це хороша сходинка в їхній професійній кар'єрі.
Микола, а ти що? З ким ти будеш боксувати? Ти вже знаєш?
Ну, суперника я свого поки що не знаю, ще нічого не заявлено. Якщо по бажанню, то, звісно, я б хотів взяти реванш у Ігора Павлюка, якому програв.
Викличе його на бій.
Та виклич його на бій. Бо ти в нас, дивися, ти в нас майстер в тому, Павло Прима, ти як каток.
17 травня Ігор Павлюк, запрошую тебе <laughs> на реванш. І що, я буду готовий, це буде супербій.
І я буду готовий. Ну все, тепер треба, щоб матчмейкер зробив свою роботу.
Треба проговорити. Ігор Павлюк травмований з рукою, але він не хоче боксувати поки що тільки з Романом Гаврилюком.
Не хоче?
Не хоче, я не знаю, я вже просив, але за реванш з Миколою, до речі, треба поговорити. То було би супер.
А ти готовий?
Я готовий давно вже <laughs> на такий бій.
Ну то файно є.
Ну, просто на 6 раундів треба пробувати. Не на 4 вже, а на 6. Я думаю, було б супер.
А Женю вже запускаємо на 12. Він готовий.
Блін, ти на скільки раундів? Хотів би боксувати.
Тільки не кажи, як тренера скажуть. Ну, серйозно, тебе питають.
Та на 8-10, я таке.
8-10? Ну, то серйозно.
Як тобі 6 раундів? Ти боксував перший раз 6 раундів, як тобі?
До речі, да, ти ж перший раз пройшов всю дистанцію.
Та нормально, ну, важко через хворобу було. Десь вже на третьому раунді відчув, що то хвороба так дала чути. А так нормально.
Це був самий складний бій твій в кар'єрі?
Напевно, в кар'єрі так. Ще дивлячись на хворобу, важко було.
От, до речі, а ти, Микола, от зі всіх своїх боїв, який саме такий важкий був поєдинок? Я навіть не говорю переможний, може бути і
Ну, самий важкий мій бій, напевно, другий, я думаю. Це перша моя поразка. Він був найважчий і фізично, і емоційно. Дуже важко було змиритись, переборотись і працювати далі.
змиритися. Ну, але після другої поразки то було поспіль ще, напевно, важче, ні?
Після другої поразки я просто зрозумів, що вже немає інакших варіантів. Ну, я або виграю, або все закінчується прикро.
Ну і в тебе зараз, виходить, серія вже з 3 перемог, правильно?
Так. Ну і в подальшому цю серію тільки збільшувати.
Бо ми так собі тут між собою поспорили, що в Миколи буде рекорд 102. 100 перемог, 4 титули і 2 поразки.
Ні, ну, насправді я хочу сказати за Миколу, що це дуже, дуже важко після поразки, після двох поразок поспіль, да, вернутися, знайти мотивацію, тренуватися, повірити само в себе в першу чергу і потім три бої виграти.
Поспіль. В себе. Ні, однозначно, це ми тепер...
Два з них нокаутом. Ну.
Ну, але добре, що ми тепер, знаєш, так жартуємо з того, бо Микола тоді реально трошки підсипався. Ну, так що тому тут вона виглядає.
Микола не підсипався, він тільки подав вигляд. То титан, титан.
Я зрозумів. Жень, скажи, будь ласка, ми отут між собою думали, знаєш, там кожна фішка, ну, в Ромки там Гавриляка, він там і говорить, і шорти в нього такі запам'ятаючіся, плюс група підтримки, ну, в Коля там бачу, як він кричить, як це. А ми придумали для тебе з Романовичем таку фішку, тобі просто дають мікрофон, ти підходиш, кажеш, я виграв, кидаєш і виходиш. Як думаєш, зайшло би таке? Пацани. <laughs>
Не знаю.
Але треба щось пробувати. Жень, ну треба щось пробувати. Ну, ти ж крутий боксер, реально. Ну, типу, все good. Давай, друзі, щоб підтримати наших двох козаків, до речі, я забув сказати попередньо, бо вже рівень росте, хлопці стараються, хлопці тренуються, жарти жартами, але реально тут всі за тим столом молодці, так же само, як і попередні наші три боксери. От, ми показуємо, так, напевно, сьогодні першочергово в обличчі K.O.promotion і під патронатом, скажімо, нашого головного тренера все ж таки для нашого чемпіона Олександра Грицєва. Ми показуємо серйозний рівень боксу. Кожен раз ростуть, так же само, як і пацанів, рівень, яких тренується там своїх тренерів. От, рухаємося вперед, і нашим хлопцям треба ваша підтримка, тому переходьте, вже прийшов той час, треба трошки їх підтримати, підписуйтесь, щось коментуйте, щось якийсь проводьте зворотній зв'язок з ними, тому що хлопцям треба ваша підтримка. От, вони тоді будуть ще більше замотивовані і обіцяємо, да, напевно, що вже в наступному році не один пояс затягнемо в місто Львів.
Це 100%. Ще хотів би сказати, долучайтесь, як Саша сказав, в соціальних мережах, так само і партнери, які заінтересовані з нами співпрацювати.
Співпраці.
Я думаю, що ми за рік часу провели 5 професійних вечорів боксу і один від одного відрізнявся на голову вище. І останній, я думаю, взагалі ні в кого питань не було, ні по боксу, ні по організації, ні по взагалі по самому івенту.
Кожен.
І ми стараємося і будемо тільки розвиватися і підвищувати планку професійного боксу в Україні.
Тому що нам на сьогодні реально, насправді, дуже потрібна ваша підтримка, тому що <clears throat> кінцева ціль, куди ми намітилися, куди ми йдемо, ми йдемо це в будь-якому випадку, але якщо ви нам допоможете, нас підтримаєте, буде, звичайно, нам простіше це зробити, і ми це зробимо швидше. А так, <clears throat> я впевнений, що все буде чітко, все буде добре, все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
І Женя заговорить.
І Женя забазарить.
<laughs>